Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли сім населених пунктів Донеччини, двох людей травмовано в Авдіївці, одну у Красногорівці. Соціальні їдальні відкрили у Слов'янську. П'ять закладів можуть за день обслужити до тисячі жителів міста. Навідник на американському бронетранспортері, боєць третьої окремої штурмової бригади на позивний «Біс» боронить Донеччину від початку повномасштабної війни.
Курахове, Гостре, Ганівка, Веселий Гай та Успенівка минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Армія Р Ф відкривала вогонь переважно з артилерії. У Гострому обстрілами пошкоджено чотири приватних будинки, у Ганівці – п'ять, у Кураховому – електромережі.
Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного та східніше Первомайського Донецької області. Тут силами оборони України відбито вісімнадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші українські воїни відбили двадцять чотири атаки.
Жителям Часовоярської громади доставили грубки для обігріву приміщень та готування їжі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Сергій Чаус.
Продовжуємо працювати з забезпеченням буржуйками місцевих мешканців, що залишилися в громаді. Зараз будемо розвозити тим, хто не може сам зробити це.
За даними виконуючого обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігоря Мороза, за добу у Часовоярській громаді обстрілами окупантів пошкоджено дві господарчі споруди, промислові будівлі та два житлових будинки. За матеріалами ес бе у на вісім років ув'язнили двох чоловіків, які наводили російські ракети на Краматорськ та околиці Бахмута, повідомила Суспільному речниця ес бе у у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Одним із засуджених є двадцятирічний мешканець Краматорська, який активно поширював прокремлівські наративи в різних соцмережах. Таким чином він потрапив у поле зору окупантів, які згодом дистанційно залучили його до співпраці. Інший зловмисник, також мешканець Краматорська, перебував на зв'язку з окупантами через бойовика підконтрольної їм народної міліції ел ен ер. Серед основних цілей ворога були укріпрайони, а також місця можливого базування українських підрозділів протиповітряної оборони та реактивних систем залпового вогню в районі Краматорська. Також за координатами від фігурантів російські загарбники намагались завдати ударів по вогневих позиціях Збройних сил України під Бахмутом.
Суд виніс вирок коригувальникам за статтею «Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчиненого в умовах воєнного стану». Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Біля одного з пунктів незламності у Слов'янську збираються люди. Від учора тут запрацювала соціальна їдальня.
Кого немощни, тем, которая пенсия немощная. Вот и помогает. Какой-то рубль или десятку сэкономишь. Прошел тут, покушал или взял с собой, вечером поужинал. Уже что-то дома сохранилось.
Потому что пенсия копеечная. Копеечная. Платить коммуналку и все остальное надо. Как жить? Как?
Обращаюсь, потому что вынуждена обращаться, понимаете? Вот мне операцию делать надо, а денег нету. Вот и ходишь сюда. Ну, экономишь, чтобы сделать операцию. А что делать? Кормят хорошо. И вкусно готовят, вкусно очень готовят. Девочки и обслуживают хорошо.
На перше сьогодні у їдальні борщ, на друге
Чай, каша ячневая, курица жареная, пожалуйста, салат и хлеб. Где-то часам к семи мы пришли. Да, да, и это все готовится, это все свежее.
Ірина каже, сьогодні на обід прийшли двісті шістдесят людей.
Только открылись, люди все посадочные места заняты, продуктами ми забезпечені.
Як і в минулому році, почали працювати наші соціальні їдальні. До тисячі мешканців Слов'янської громади в минулому році, маю надію, що і в цьому, будуть отримувати гарячі обіди безкоштовно. Вони знаходяться в пунктах незламності в п'яти мікрорайонах міста.
Працюватимуть їдальні щодня із понеділка по суботу. Місця їх розташування не розголошують в цілях безпеки. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Військовослужбовець з позивним «Біс» захищає Донеччину з лютого дві тисячі двадцять другого року. До третьої окремої штурмової бригади перевівся добровольцем з Полтавського Т Р О. Був стрільцем та мінометником. З березня цьогоріч працює навідником на бронетранспортері М сто тринадцять.
Это американская машина, американський бронетранспортер, ще приймав участь во В'єтнамській війні. Ну, вона стара, ну, модель вообще стара, но з модернізаціями вже більш современними. Ми вивозили десант, виконували огневу підтримку десанта, потім підвозили Б К, резервні групи, евакуація трьохсотих.
І на, інколи навіть двохсотих. Ну, як це не прискорбно звучить, але це війна і це трапляється.
На цьому БТРі команда складається з двох військових, розповідає боєць.
Мехвод і навідник. Соответственно, він мене коригує, я його коригую. В будь-який момент може навідник стати звичайним піхотинцем. Наїхали на міну чисто случайно. Міна прилетіла в машину. Ну, машина вийшла із строю, зламалася. І, ну, що, екіпаж стає, <laughs> сразу же стає піхоти. І за чого і потрібно, що мехводам, що навідникам, ну, е, проходити піх, піх, ну, практику піхоти, знати, знати її. Лично в мене було це один раз. Ну, це було на штурмі, і, ну, машину заптурили. І, ну, там поранення невеличке отримав, те саме. Ну, вийшов своїм ходом, ще виводив контуженого побратима.
Військовослужбовець родом з Луганської області. Наразі його дім в окупації. Розповідає, до повномасштабного вторгнення працював у столярному цеху.
Працював з деревом. На одному підприємстві там виробляли якісь изделия, там вагонку, доску пола, брус клеїли. На другому підприємстві, ну, теж з деревом, чернова в основному обработка і на лінії по изготовлению топливных пеллет. Ну, короче, я, ну, з військовим, ну, ніяк не був зв'язаний.
Тепер, каже, Біс знається на військовій справі і техніці. Наразі на фронті потрібно більше важкого озброєння та людей, додає боєць.
Біси, ті тюбики, ті, які сидять по барам, бухають, на там, викладають в сторіс таку здорові чуваки. Є більш мотивовані дівчата, ніж мальчики.
п'ятдесятиоднорічний боєць зізнається, моральна підтримка побратимів цінна для нього.
Вони, якщо чесно, поражаються, кажуть, це саме, дед на стиле. Ну, я татухи набиваю, там с чуваками на мотоцикле гоняю. Я в юности с парашютом прыгал, в экспедициях участвовал. Ну, ну, <laughs> постійно, якщо отдых, то активний. Вони дивляться на мене, що, ну, старий разом з ними там бігаю на тренуваннях. Їх це заводить теж. Мотивація в мене не може пропасти. Це моя країна, моя земля, і навіщо тут хтось щось буде свої порядки встановлювати?
Інна Ливанська, Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Попри дощ, робітники цього підприємства працюють.
І в дощ працюємо, і в сніг працюємо, ну, і в жару.
Складають дрова, каже, аби переселенці не мерзли в холоднечу.
Привозять сюди, тоді хлопці, ті самі, що зараз грузять, розпилюють їх, І тоді колемо з допомогою колуна. Але так як зараз, ну, погодні умови і ну, дощ іде, то будемо колоти те, що вже є заготовлено, трішки пізніше. Внутрішньо переміщеним особам ми замовляємо дрова у лісхозі, нам привозять, це сосна, як ви зараз бачите.
Ківш трактора висипає порубані поліна на кузов вантажівки. В цей час Лідія Григорівна та Галина Григорівна вичікують, як кажуть самі, такий потрібний вантаж.
Дерево всі там, там порубали все, і ото палили таке. Ото ж дерево і отам, і там.
Газ є, то пенсії не вистачає на газ.
Ага.
Лідія Григорівна розповідає, до Золотоноші переїхала з Бахмута.
Ну, ото як почалося, ми ще там були. Це в февралі ж почалося, ми приїхали е, перед іюнь, ото двадцять шостого, двадцять сьомого сутки ми їхали, вже були тут ми.
Галина Волошина жінку прихистила. Відтоді мешкають разом. Удвох складають хмиз зі зрубаного дерева, втім, кажуть, дуже чекають на дрова. І ось автомобіль приїздить.
Допомога дуже велика, бо в нас ні пенсії не вистачає, ні на газ, ні на дрова, ні на що не вистачає.
Для внутрішньо переміщених осіб така деревина безоплатна. На це цьогоріч спрямували близько двохсот сімдесяти тисяч гривень із бюджету Золотоніської громади, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Артем Харін. Попит на послугу, говорить, є.
В управлінні житлово-комунального господарства на черзі перебуває п'ятдесят шість сімей внутрішньопереміщених осіб. Протягом минулого року, двадцять другого, і в цьому році вже також завозили дрова, забезпечено вже сорок шість сімей.
Безоплатно дровами забезпечують також родини загиблих військових, учасників бойових дій та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Аби отримати таку послугу, люди мають звернутися до міської ради, говорить пан Артем. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
У будівлі колишньої амбулаторії села Осетняшка Кропивницького району живуть переселенці з Донецької області. Для тридцяти п'яти людей облаштували чотирнадцять кімнат. Через протікання даху та холодні стіни в приміщенні з'явилась цвіль, показує переселенка з Бахмута Оксана Люлько. Вона з родиною тут мешкає понад рік.
А оно появляется, когда особенно дожди заливают, появляется. Тут то мы, бачите, при- прибрали более-менее.
За тридцять шість років з моменту будівництва цю будівлю не ремонтували, говорить староста Іван Перов.
Дах був дуже в плачевному стані у нас дах, тому що там трошки якби перекривали, пробували там щось змінити, ну воно не вийшло.
Відремонтувати дах і утеплити стіни взявся благодійний фонд «Збережемо українців».
За фінансової підтримки Українського гуманітарного фонду U H F та за партнерства з неурядовою французькою організацією «Актед». На рахунок вартості робіт, попередньо ми розмовляли з грантодавцем, вони попросили, щоб ми не оголошували суму робіт.
Демонтаж старої і встановлення нової покрівлі розпочали у жовтні. Шифер замінять на метал, утеплять дах. Зробили вісімдесят відсотків робіт. З наступного тижня розпочнуть утеплювати фасад другого поверху, сказав керівник будівельної організації Олександр Волошинов.
Товщина утеплення буде десять сто міліметрів, десять сантиметрів. Вона дасть, не буде промерзання, по-перше. Вона дасть результат, що не буде мікроконденсату, котрий будинок дуже старий, шви вже дуже в поганому стані, воно все протікає, і у людей був грибок.
Закінчити ремонт планують до лютого наступного року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.